Зараз ми приїхали в епіцентр, хочемо подивитися плитку, просто прицінитися, подивитися, що вообще в наявності є, і також подивитися ще різні дрібниці. Побачила отаку класну штуку, це ліхтарик, а, а-ля ліхтар плюс павербанк. Тут е, є а, дві сторони, так нажимаєш, отак от він світить, достатньо класно, до речі, дуже так яскраво. Так. А, що тут ще нажать? Щось оце, оця кнопка, це друга сторона. Так, о, тут ще червоним, ось бачите, світить. Так, мігає, тут багато різних режимів. І отут ще знизу світить, теж прикольно, можна підвис-, підвісити а, як а, лампочку. Прикольний ліхтар, коштує всього тисячу триста гривень. Я кажу всього, тому що в Blackout ми купили ліхтар погірше за вісімсот, ну, тому що був ажіотаж і ціни були капець позахмарні. А цей ліхтар ще і можна використовувати як павербанк, тому, в принципі, класна штука. Поки йшли до плитки, я кажу, давай зайдемо, поглянемо на ці а, рушникосушки. І в епіцентрі, до речі, дуже багато, ну, різних варіантів. А, дуже такий великий вибір саме оцих от, е, рушникосушків. Є і чорні, і білі, і сріблясті, і квадратні, і такі полукруглі. Ну, реально дуже багато. Можна походити, подивитися, і ціни також вони всі різні. Ось, е, прикольні. У нас, до речі, в одному санвузлі буде чорного кольору, а в іншого сріблястого. Я не дуже люблю такі мілкі плитки, але тут достатньо непогані є розцвітки. Ось тут теж, в принципі, є непогані варіанти, але є дуже дивні. Я б такі, <laughs> я б такі не зробила собі. Колись був тренд на такі цеглинки. Мені вони дуже сильно подобались, зараз вже не подобаються, але вони дуже такі нейтральні і непогані. А цей варіант дуже таки непоганий, він мінімалістичний, але дуже приємний. І навіть є під мрамор. Подивіться, що за скарб я знайшла. А, я не знаю, як це назвати, але воно виглядає дуже так реалістично. Насправді тут дуже багато рядів з плиткою, але не дуже великий різновид. Це плитка на підлогу, але вона досить така оригінальна, мені дуже сподобалась. Я шукаю щось ось такого плану, світло-сірого і практично чорного з розводами. Звичайно, є дуже багато варіантів плитки під мрамор. Я не дуже люблю під мрамор, мені воно якось не дуже подобається, мені більш подобається щось мінімалістичне. Але, ну, у кожного свій смак. Ось тут, до речі, є непогані варіанти сірого кольору.
Ось тут я знайшла щось схоже, що мені потрібно. Ось такий темно-сірий, практично чорний колір. От щось таке мені треба. І сіре в якусь таку, світло-сіре в якусь таку краплинку. І плитку ми, до речі, хочемо вибрати шістдесят на сто двадцять. Ось тут є сірі. До речі, сірих відтінків дуже багато і вони всі такі різні.
Прогулялись трошки епіцентром, подивились на плитку. Ну, вибір, в принципі, є, але я б не сказала, що дуже великий. Ми нічого прям так не знайшли, щоб нам прям сильно сподобалось. Було щось схоже а, по кольору, як нам а, по дизайну зробили, але ну, ми так просто прицінились, трошки подивились. А ще хочемо з'їздити в інший великий плитковий центр. Не пам'ятаю, як він називається, він знаходиться десь на Полярній. Це буде вже не сьогодні. От, а, так, трошки, коротше, прогулялись, подивились, зайшли ще, а, скупились трошки поїсти. Дуже класно, що в епіцентрі зробили фудмаркет, чи якось так називається, і там можна швиденько забігти, щось собі вхопити, щоб не заходити потім в Ашан чи ще кудись. Так що отак от трошки з'їздили.
Біля ретровіля відкрили таку прикольну зону а, з надувними всякими атракціонами і двома басейнами для маленьких діток і більш глибокий. І я би теж, чесно кажучи, <laughs> поплавала десь в басейні.
Заїхали на квартиру, нам зараз роблять а, стяжку у ванній кімнаті і а, замазують стяжку там, де розібрав трошки сантехнік. Покажу вам, як нам зробили. Це великий санвузол. Ось так от нам все тут залили. Так. Нам трохи не доробили. А, отам за інсталяціями нам ще дороблять післязавтра. Прийдуть, що дороблять, ще не все тут. Але оця вже основна стяжка готова, вона вже буде сохнути. І зараз покажу ще малий санвузол. Отут нам теж ще не доробили, це теж будуть післязавтра дороблювати. Так, і ось маленький санвузол. Отут отак все рівнесенько. Тут буде мій душовий піддон. Тут теж під нього вже основу всю зробили. Встановили злив. От, і також отам за інсталяціями будуть замазувати післязавтра. Так. От, і ще піду покажу. Ах, наше сміття. Отут от замазали. Тут було все розколупано. Так. І в кожній кімнаті ось такі от батареї, там де, там де батареї, теж нам все позамазувало так.
У прошлому відео я розказувала, що ми не знаємо, що за чим треба класти, плитку чи паркет, чи паркет, а потім плитку, що під що підганяти. Ми зустрілися з нашим майстром по плитці, і він нас трохи проконсультував. Зараз ми робимо стяжку підлоги у ванні, покладемо там плитку. Нам заміряли підлогу, в нас є невеликі перепади, але це не критичні перепади, а їх потім зашліфують і вирівняють. Якби були критичні, треба було б зверху заливати ще стяжку і все це вирівнювати. Отже, нам покладуть підлогу у ванні, плитку зроблять. По цій плитці ми будемо рівняти двері прихованого монтажу, тому що ми за це дуже переживали і за цього думали, що спочатку треба якось паркетом може определитися. От, но будемо орієнтуватися по рівню плитки. Нам зроблять двері. От. А після чого нам треба буде вирішити, яка в нас буде стеля. Чи в нас буде гіпсокартонова, чи в нас буде натяжна. Якщо гіпсокартонова, тоді нам треба буде зробити стелю, потім стіни в санвузлі, а потім все, всі стіни пофарбувати, поштукатурити і стелю, і після цього вже робити паркет. Якщо в нас буде натяжна стеля, стеля, то а, можна покласти плитку, пофарбувати стіни, покласти паркет і вже потім робити стелю. От, коротше, більш-менш визначились з послідовністю. А зараз ми будемо чекати, ну, нам дороблять стяжку у ванній кімнаті і будемо чекати ще два тижні, поки вона висохне. А коли вона висохне, то нам тут покладуть плитку. Також ми зараз будемо обирати, яку плитку нам а, купити. От тому ми їздили, в принципі, в епіцентр, просто хоча б подивитися, що є. Паралельно ми хочемо ще вибрати, з'їздити паркет, бо хочемо теж визначитись з ним замовити, тому що, як виявляється, я цього не знала. А паркет може виготовлятися там місяць, два місяці. Тобто я думала, що ти просто приїжджаєш, купиш, що хочеш, і в принципі все. Але насправді його ще можуть там виготовляти, там дуже багато якихось різновидів, це теж питання треба буде якось детальніше вивчити. От, хочемо теж поїхати подивитися. Нам, коротше, зроблять плитку, після чого нам встановлять двері, нам вже їх виготовляють. На наступному тижні нам повинні привезти коробки, і коли ми будемо готові, ми домовимося за монтаж дверних коробок. От, от сюди. Будемо рівняти, коротше, по підлозі. У ванній кімнаті, до речі, і от тут в коридорі у нас десь ось посюди буде плитка. А, так, тут буде тепла підлога. Ми теплу підлогу вирішили робити тільки в коридорі. От. Плитку ми хочемо однаково, що в санвузлі, що тут. От, а звідси вже піде паркет, і паркет у нас буде по всій підлозі. Тобто Во всій квартирі буде один і той самий паркет. Ми не будемо робити багато різних якихось матеріалів, а тут також буде така сама плитка, як от в коридорі і в цьому, в санвузлі іншому. Розмовляли з майстром і виявилося, що стільки нюансів. Я думала, ну там плитка, ну коротше, тут всього стільки нюансів насправді в цьому ремонті. Здається, там один етап, другий етап. Я вже про це, здається, казала, але насправді а, от зараз у нас іде такий етап, як заливка там підлоги і всі, там санвузол, там ще в нас будуть гіпсокартонові конструкції, да, будуть зашиватися там інсталяції, ще щось. І такі етапи, які роблять плюс-мінус різні люди, але вони між собою пов'язані. І треба це все якось зістикувати. Да? Тобто, якщо тобі плитку робить хтось один, а паркет хтось інший, це повинно теж якось зістикуватися. І дуже приємно, що багато майстрів, які нам трапляються, вони а, якби не просто ну ок, зробимо, як зробимо, а вони ще розказують, чи там радять, чи краще так зробити, чи краще так, ну ви подумайте там. Тобто дають якісь невеликі поради, і це дуже приємно, тому що так можна хоч плюс-мінус людині, яка ніколи не стикувалася з ремонтом, а хоч якось все це поєднати <laughs> і зрозуміти, що за чим, який наступний етап, на що треба звернути увагу і так далі. От, е, тому якби наші найближчі плани – це от підлога в санвузлі, е, потім плитка на підлогу в санвузлі, і також, можливо, тепле по-, тепла підлога і плитка в коридорі. А потім е, нам зроблять гіпсокартонові конструкції, коли підлога висохне, і зроблять плиткою, зроблять а, стіни. А паралельно нам встановлять е, двері, ну, коробки для дверей прихованого монтажу. Ми виберемо плитку, купимо, ми купимо паркет, я думаю, чи замовимо хоча б. А, так. І ще, коли висохне стяжка, ми запросимо електриків, щоб вони зробили нам а, оці от е, підрозетники. А ми домовлялися з ними на цьому тижні, я думала, в них вийде до того, як нам будуть робити стяжку, але в них не вийшло, і а зараз треба тепер чекати, поки стяжка висохне. Ну, стяжка буде сохнути два тижні, тому, в принципі, краще її спершу зробити, а вони вже підійдуть, коли там а, вже буде в них можливість.
І ще ми думаємо, яку нам робити стелю. А, у нас два, в принципі, варіанти. <laughs> Це гіпсокартон чи натяжна стеля. А у нас по дизайн-проекту є деякі моменти, які я не зовсім розумію, тому ми ще думаємо, яку стелю робити, яку буде легше, яку буде краще. От. У нас ще є час, щоб вирішити, яку саме ми будемо робити. Так що от якось поки що так.